У мене сьогодні час суворої дисципліни. Дуже насичений день. В мене, <laughs> як бачите, огородні справи. Одну медитацію записати, другу медитацію записати. Одні гості, другі гості, потім ще прибирання. Зараз тільки чайочку нахлопаємося і приступимо. І сьогодні день Марса, да, і це одна з аскез у вівторок, якщо у вас, наприклад, Марс не пропрацьований, це прямо не присаджуватися, ну прямо працювати цілий день. І один з моментів дисципліни – це те, що її не постійно треба вмикати. Коли ми вчимося вмикати, вимикати, ми здобуваємо чутливість до неї, ми починаємо розуміти, коли її точно вмикнути, коли вимикнути, для того, щоб не було вигорання. І в дуже активні дні це треба робити дуже точно, тому що ми можемо швидко втомитися і забити на ті плани, які ми там собі напланували. Да? Тому нам чітко треба вмикати, вимикати, тобто чітко відпочивати, розуміти, коли ми це робимо, робити це вчасно. Ще більше корисних відео про дисципліну та самовдосконалення на моїй сторінці. Заходьте та підписуйтеся.